Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. І в нас в роботі автомобіль Kia Optima K5. Перевіряємо систему радіо, кнопки на рулі. Перевірили, кнопки на рулі працюють, канали листає. Класно працюють, все перескакує. Стало в рідне штатне місце. Ось такий екран тепер. Що підтягнув у нас автомобіль? Значить, задня передача. Показую вам, як працює камерка. Звичайно, підтягнуло рідний штатний паркувальний радар Парктронік. Зараз покажемо. Ось ми під'їжджаємо, бачите, до перешкоди. Ось, будь ласка, у нас почав працювати паркувальний радар. Катаємося, називається. Ну, якби все працює. Системи бортсеті працюють абсолютно адекватно. <clears throat> Виходимо з радіо. Можемо і увімкнути GPS-навігацію. Навігація, кнопочку навігації їй потрібно присвоїти карти, які будуть ось з нею працювати. Ну, як я зараз натисну. Тут уже екран OLED, він достатньо відрізняється. Чорновола 33/30. Значить, тихенько промовляєш, і карти у нас. Ну, зараз Google Maps буде показувати наше. Ось у нас Google Maps вже працює. Все. У машині виглядає класно, до речі, достатньо магнітола класна. Спеціально зніму вам відео ось в такому форматі. Екранчик OLED, звичайно, відрізняється, він такий достатньо якісний. Еквалайзер. Щось хлопці вже настроювали. Тут я, як завжди, знімаю відеофрагмент, як воно тут настроєно. <clears throat> Камера обичний кубик поставили, якби класно показує. На всю Івановську називається.
Так, ну що в нас по CarPlay, Android Auto. YouTube, звичайно, буде працювати, треба, можливо, обновити системи, але YouTube буде працювати. Ну, він вже в нас, бачите, підтягнувся, все. Картинку зараз спробую вам яку-небудь. Samsung 4G, 4K, демо відео, да? Що у нас тут є ще такого класного, цікавого? Я не так швидко зараз вам, да, там. Ось. Ну, картинка изумительна, що можна сказати. Можна ще якість виставити. Там достатньо мощно. Картинка в магнітолі бомбейна. Ну, YouTube треба обновити, звичайно. Я не буду поки що вдаватися в подробності всіх цих систем. Тут лаунчери різні можна міняти в цих магнітолах. Налаштування є достатньо цікаві, ось устройства, использование сім-карти, точка доступу і модем, можливо, її включити. Далі загальні налаштування, тут багато різних по звуку, підсвітка клавіш, автоцикл ми відключаємо і включаємо, а, синенький такий, ну якраз нормально. До речі, вона синхронно працює. Ось бачите, я її вимикаю, ось я її вмикаю. Звук достатньо мощний.
Війна скоро закінчиться, і ми побачимось.
Звук хороший. Можна ось яркость, контрастність дисплея виставляти. Можна комфорт для очей, такий жовтіше робиться екранчик. Можна повністю вимикати екранчик, ось він працює, тільки я його вимкнув. Якщо я буду включати задню передачу, то, звичайно, екранчик у нас увімкнеться в будь-якому випадку, навіть якщо ми його, ну, зробили темним. І далі повернеться в темний режим екрану. Зрозуміли, да? Тобто камеру показав, продовжує працювати в темному режимі екрану. Я роблю голосніше, тихіше, в нас екран не вмикається. Ми просто можемо на ньому листати треки. Якщо нам дуже потрібно екран вмикнути, увімкнути, то ми просто доторкнулись до нього і він увімкнувся. Можна два екрани виставляти. Радіо, наприклад, сюди, а YouTube, наприклад, там, чи що в нас там дозволяється, подвійним екраном сюди. І ось так от воно в нас працює. От. Ну, ми можемо YouTube передивитися, да, можемо передивитися FM. Зараз YouTube підтягнеться, а можемо включити FM радіо, у нас буде ось таким чином. Ну, Що можна розказати? На сам блік на екрані ми не дивимося. Чому не дивимося? Деякі кажуть, а чому ми не дивимося на блік на екрані? А по тій простій причині, що тут пленка, вона знімається, і воно все гарненько тоді виглядає. Поки що я пленку не знімаю, можливо, клієнту це потрібно, необхідно. Карти ми можемо бачити ось тут. Сюди так само можемо поставити Waze. На ці клавіші ми можемо там встановити те меню, те, що нам необхідно. Ось музикальний файл, бачите? Ми звідси його прибираємо і ставимо сюди, наприклад, програмку CarPlay. Далі радіо і радіо. Це дві одинакові програмки. Ми можемо цю програмку прибрати і поставити, наприклад, камеру фронтального огляду або якийсь асистент. Ну, там, голосовий. Голосовий, до речі, достатньо непогано працює. Ось. Слухати Григорія Лепса. Більш нічого не знайшов. Бачите? Більш нічого не знайшов класного, крім Григорія Лепса. Ну, вибираємось там який-небудь плейліст з його піснями, да, в Гуглі. Перше включення завжди добро пожаловать, здравствуйте, всюди пишуть там. Мы рады видеть вас. Ну і Григорія Лепса ми слухати не будемо, але можемо взяти, наприклад, там dance, танцювальна музика, вибрати жанр. І ось я його вмикаю. І ось у нас вже в плейлісті. Будь ласка. Звичайно, можна там. Значить, ці треки можна скачати, якщо нам потрібно. Можна й телебачення дивитися тут в цій магнітолі, тобто все повністю. Воно, виходячи з екрану, треки продовжують далі грати. Тобто голосовий пошук у нас працює саме так. USB-шка внизу. Ось вона у нас працює. І дві USB-шки. USB-шка і слот під сім-карту у нас в бардачку. Ну, що таке слот під сім-карту? Це ми можемо поставити сім-карту в магнітолу і магнітола буде роздавати інтернет. Якщо якісь питання, друзі, у вас виникають по поводу налаштувань таких магнітол, ну, пишіть в коментах, я спробую відповісти, там, скажімо так, на те, що зможу, на те, що не зможу. Поцікавимося у спеціалістів, інструкторів, технологів, і вони нам дадуть відповідь. Ось. В основному обновити YouTube просить. В основному самі свіжайші магнітоли замовляємо. До речі, інструкція є. Все якби як положено. Тому кому потрібні такого плану магнітоли, хто хоче замінити системи, то звертайтесь до нас.